Віктор Драгунський. Не гірше за вас, циркових. Я тепер часто буваю у цирку. У мене там завелися знайомі та навіть друзі. І мене пускають безкоштовно, коли мені тільки заманеться. Тому що я сам тепер став наче цирковий артист. Все через одного хлопчика. Це все нещодавно сталося. Я йшов додому з магазину. Ми тепер на новій квартирі живемо, недалеко від цирку. Там же магазин великий на розі. І ось я йду з магазину і несу паперову сумочку. А в ній лежать помідорів 1,5 кіло і 300 грамів сметани у картонному стаканчику. І раптом назустріч іде тітка Дуся зі старого будинку. Добра. Вона торік нам із Мишком квиток у клуб подарувала. Я дуже зрадів, і вона також. Вона каже: "Це ти звідки?" З крамниці. Помідорів купив. Здрастуйте, тітко Дуся. А вона руками сплеснула. Сам ходиш у магазин? Вже? Як час летить. Дивується. Людині 9-й рік, а вона дивується. Я сказав: "Ну, до побачення, тітка Дуся." І пішов. А вона навздогін кричить: "Стій, куди пішов? Я тебе зараз у цирк пропущу, на денну виставу. Хочеш?" Ще питає. Дивна якась, я говорю. Звісно, хочу. Яка може бути розмова? І ось вона взяла мене за руку, і ми зійшли широкими сходами. І тітка Дуся підійшла до контролера і каже: "Ось, Марія Миколаївно, привела вам свого чоловічка. Хай подивиться, нічого." І та посміхнулася і пропустила мене всередину. І я зайшов, а тітка Дуся та Марія Миколаївна ішли ззаду. Я йшов у напівтемряві, і знову мені дуже сподобався цирковий запах. Він особливий якийсь. Як тільки я його почув, мені відразу стало і страшно чомусь, і весело ні від чого.
Десь грала музика, і я поспішав туди, на її звуки. І одразу згадав дівчинку на кулі, яку бачив тут нещодавно. Дівчинку на кулі зі срібним плащем і довгими руками. Вона поїхала далеко, і я не знаю, чи побачу її колись. І дивно стало в мене на душі. Не знаю, як пояснити. І тут ми нарешті дійшли до бічного входу, і мене проштовхнули вперед. І Марія Миколаївна прошепотіла: «Сідай, он у першому ряду вільне містечко, сідай». І я швидко сів. Зі мною поруч сидів теж хлопчик, завбільшки з мене, в такому ж, як і я, шкільному костюмі, ніс кирпатий, очі блищать. Він на мене подивився досить сердито, що я ось спізнився і тепер заважаю, і таке інше. Але я не став звертати на нього ніякої уваги. Я відразу ж вчепився всіма очима за артиста, який у цей час виступав. Він стояв у величезній чалмі посеред арени, і в руках у нього була голка завбільшки півметра. Замість нитки в неї була запроторена вузька і довга шовкова стрічка. А поряд із цим артистом стояли дві дівчини і нікого не чіпали. Раптом він ні з того, ні з сього підійшов до однієї з них і раз своєю довгою голкою прошив їй живіт наскрізь. Голка вискочила в неї зі спини. Я думав, вона зараз заверещить, як різана. Але ні. Вона стоїть собі спокійно та посміхається. Прямо очам своїм не віриш. Тут артист зовсім розійшовся. Чик! І другу наскрізь. І ця теж не репетує, а тільки плескає очима. Так вони обидві стоять, наскрізь прошиті, між ними нитки, і посміхаються собі, як ні в чому не бувало. Ну, любі мої, ось це так. Я кажу, що ж вони не кричать, невже терплять? А хлопчиська, що поряд сидить, відповідає: а чого їм кричати? Їм не боляче.
Я кажу: тобі б так, уявляю, якби ти заволав. А він засміявся, ніби він старший за мене набагато. Потім каже: а я спершу подумав, що ти цирковий, адже тебе тьотя Маша посадила. А ти, виявляється, не цирковий, не наш. Я кажу: це все одно, який я. Цирковий чи не цирковий. Я державний, зрозумів? А що таке цирковий? Якийсь не такий, чи що? Він сказав, посміхаючись: та ні, циркові вони особливі. Я розсердився. У них три ноги чи що? А він: три не три, але все-таки вони й спритніші за інших, куди там, і сильніші, і сміливіші. Я зовсім розлютився і сказав: давай не задавайся, тут не гірше за тебе. Ти чи що, цирковий? А він опустив очі. Ні, я матусин. І посміхнувся краєм рота. Хитро-хитро. Але я цього не зрозумів. Це я тепер розумію, що він хитрував. А тоді я голосно над ним розсміявся. І він глянув на мене своїм швидким оком. Дивись виставу, наїзниця. І справді, музика заграла швидко і голосно. На арену вискочив білий кінь. Такий товстий і широкий, як тахта. А на коні стояла тітонька. І вона почала на цьому коні на ходу стрибати по-різному. То на одній ніжці, руки вбік, а то двома ногами, наче через скакалочку. Я подумав, що на такому широкому коні стрибати – це нісенітниця, як на письмовому столі, і що я теж так зміг би. Ось ця тітонька все стрибала, і якась людина в чорному весь час клацала батогом, щоб кінь трохи моторніше рухався, бо він трюхав, як сонна муха.
І він кричав на неї і весь час клацав. Але вона просто нуль уваги. Туга якась. Але тітка нарешті настрибалася досхочу і втекла за фіранку, а кінь почав ходити по колу. І тут вийшов олівець. Хлопчик, що сидів поруч, знову швидко глянув на мене, потім відвів очі і байдуже так каже: «Ти коли-небудь бачив цей номер?» «Ні, вперше», кажу я. Він каже: «Тоді сідай на моє місце. Тобі краще видно буде звідси. Сідай, я бачив». Він засміявся. Я кажу: «Ти чого?» «Та, нічого. Олівець зараз чудити почне. Луснеш від сміху. Давай пересідай». Ну, якщо він такий добрий, чого ж? Я пересів. А він сів на моє місце. Там правда було гірше. Стовпчик якийсь заважав. І ось олівець почав чудити. Він сказав дядькові з батогом: «Олександре Борисовичу, чи можна мені на цьому коні покататися?» А той: «Будь ласка, зробіть ласку». І олівець почав дертися на цього коня. Він і так старався, і так. Все задрав на неї свою коротеньку ногу і все зісковзував і падав. Дуже цей кінь товстий був. Тоді він сказав: «Підсадіть мене на цього конячку». І зараз же підійшов помічник і нахилився. Олівець став йому на спину і сів на коня. І опинився задом наперед. Він сидів спиною до кінської голови, а обличчям до хвоста. Сміх та й годі. Всі прямо покотилися. А дядько з батогом йому каже: «Олівець, ви неправильно сидите». А олівець: «Як це неправильно? А ви як знаєте, в який бік мені їхати треба?» Тоді дядько потріпав коня по голові і каже: «Та голова ось». Олівець узяв кінський хвіст і відповідає: «А борода ось».
І тут йому пристебнули за пояс мотузку. Вона була пропущена через якесь коліщатко під самим куполом цирку, а інший її кінець узяв у руки дядька з батогом. Він закричав: «Маестро, галоп, але!» Оркестр гримнув, і кінь поскакав. А олівець на ній затрясся, як курка на паркані, і став сповзати то в один бік, то в інший. І раптом кінь став з-під нього виїжджати. Він заволав на весь цирк: «Ай, батюски, конячка кінчається!» І вона справді з-під нього виїхала і протупала за фіранку. І олівець, мабуть, розбився б насмерть, але дядько з батогом підтягнув мотузку, і олівець повис у повітрі. Ми всі задихалися від сміху. Я хотів сказати хлопчику, що зараз лусну, але його поряд зі мною не було. Пішов кудись. А олівець у цей час почав робити руками, ніби він плаває в повітрі. А потім його опустили, і він знизився. Але щойно торкнувся землі, розбігся і знову злетів. Вийшло, як на гігантських кроках. І всі реготали до упаду, і з розуму сходили від сміху. А він так літав і літав. І ось з нього мало не зіскочили штани. І я вже думав, що зараз задихнуся від сміху. Але в цей час він знову приземлився і раптом глянув на мене і весело підморгнув мені. Так, він мені підморгнув. Особисто. А я взяв і теж йому підморгнув. А що ж тут такого? І тут, зовсім несподівано, він підморгнув мені ще раз. Потер долоні і раптом розбігся щосили прямо на мене і обхопив мене двома руками. А дядько з батогом моментально натягнув мотузку, і ми полетіли з олівцем вгору. Обидва. Він захопив мою голову під пахву і тримав упоперек живота. Дуже міцно, тому що ми виявилися досить високо. Внизу не було людей, а суцільні білі смуги та чорні смуги. Тому що ми швидко крутилися, і було трішки навіть лоскотно в роті. І коли ми пролітали над оркестром, я злякався, що стукнуся о контрабас, і закричав: «Мамо!»
І одразу до мене долетів якийсь грім. Це всі сміялися. А олівець одразу мене передражнив і теж крикнув зі сльозами в голосі: «Мя-мя!». Знизу чувся гуркіт і шум. І ми так плавно ще трошки полетали, і я вже став звикати. Але тут, несподівано, в мене прорвався мій пакет. І звідти почали вилітати мої помідори. Вони вилітали, як гранати, в різні боки. 1,5 кіло помідорів. І, мабуть, попадали в людей, бо знизу мчав такий шум, що передати не можна. А я весь час думав, що тепер не вистачало тільки, щоб вилітала ще й сметана. 300 грамів. Ось тоді мені влетить від мами, будь здоровий. А олівець раптом закрутився дзигою, і я разом із ним. І ось цього якраз не треба було робити. Бо я знову злякався і почав брикатися і дряпатися. І олівець тихенько, але суворо сказав, я почув: «Толік, ти чого?» А я закричав: «Я не Толік, я Денис, пустіть мене!» І почав вириватися, але він ще міцніше мене стиснув, мало не задушив. І ми стали зовсім повільно пливти. І я вже побачив увесь цирк і дядька з батогом. Він дивився на нас і посміхався. І саме в цей момент сметана таки вилетіла. Я так і знав. І впала вона прямо на лисину дядькові з батогом. Він щось крикнув, і ми негайно пішли на посадку. Як тільки ми опустилися, і олівець випустив мене, я сам не знаю чому, побіг щосили. Але не туди. Я не знав куди. І я кидався, бо голова трохи кружляла, і нарешті я побачив у бічному проході тітку Дусю та Марію Миколаївну. У них були білі обличчя, і я побіг до них. А довкола всі ляскали, як божевільні.
Тітка Дуся сказала: "Слава Богу, цілий, пішли додому". Я кажу: "А помідори?" Тітка Дуся: "Я куплю, ходімо". І вона взяла мене за руку, і ми всі троє вийшли в напівтемний коридор. І тут ми побачили, що біля настінного ліхтаря стоїть хлопчик. Це був той самий хлопчик, що сидів поряд зі мною. Марія Миколаївна сказала: "Толіку, де ти був?" Хлопчик не відповів. Я кажу: "Куди ти подівся? Я як на твоє місце пересів? Ой, що було! Олівець мене під небо затягнув". Марія Миколаївна спитала: "А ти чому сів на його місце?" Та він мені сам запропонував, кажу я. Він сказав, що краще видно буде. Я й сів, а сам пішов кудись. Зрозуміло, сказала Мар'яна Миколаївна. Я доповім у дирекцію. Тебе, Толіку, знімуть з ролі. Хлопчик каже: Не треба, не треба, тьоть Маш. Але вона закричала пошепки: "Як тобі не соромно? Ти цирковий хлопчик, ти репетував, і ти посмів посадити на своє місце чужого. А якби він розбився? Адже він не підготовлений. Я кажу: "Нічого, я підготовлений. Не гірше за вас, циркових. Хіба я погано літав?" Хлопчик каже: "Здорово. І добре з помідорами придумав. Як це я не здогадався? Адже дуже смішно вийшло". А артист цей ваш, каже тітка Дуся, теж молодець. Хапає кого ні глянь. Михайло Миколайович, заступилася тітка Маша, був уже розпалений. Він уже крутився в повітрі. Він теж не залізний, і він твердо знав, що на цьому місці, як завжди, мав сидіти спеціальний хлопчик, цирковий. Це є закон. А цей малий і той, вони однакові, і костюми однакові. Він не розгледів. Треба дивитися.
сказала тітка Дуся. Прихопив хлопчика, як яструб мишу. Я кажу: ну що ж, пішли. А Толік каже: слухай, приходь тієї неділі на 2-гу годину. В гості приходь, я чекатиму на тебе біля контролю. Гаразд, сказав я. Гаразд. Чого там? Прийду. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.